Друже, привіт! Сьогоднішнє відео коротеньке, але повір, ці кілька хвилин можуть в перспективі врятувати як твої нерви, так і нерви близьких тобі людей. Тож дивись до кінця, не перемикай. А особливо варто подивитися це відео тим, в кого хтось із родичів знаходиться за кордоном, чи то, наприклад, кохана дружина, чи дитина навчається в іншій країні. Конкретно цей кейс, про який я буду сьогодні розповідати, я побачив в офіційній групі monobank у Фейсбуці. Але насправді без прив'язки до банку це може трапитись, і це регулярно трапляється в усіх українських банках. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою, бо завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож, поїхали. Конкретно цей кейс звучить наступним чином. Неповнолітній родич, а саме 17-річний брат, живе і навчається за кордоном. І все би нічого, та тут брат вирішує переказати йому 75 тисяч гривень різними платежами. Внаслідок цього банк починає питати, а звідки гроші, і блокує рахунок 17-річного брата. А цікаво в цій ситуації те, що питає, звідки взялися гроші саме у старшого брата. І в складі всього цього банк просить старшого брата, щоб той надав йому скан свого договору, за яким він працює, виписку з банку, платіжні відомості за останні півроку та скан свідоцтва про народження. Ситуація потроху починає заходити в тупік, і 17-річний брат із заблокованою карткою за кордоном сидить без грошей, поки банк вирішує це питання із старшим братом. Скажу тобі чесно, друже, за цією історією я слідкував із цікавістю і співчуттям. І на сьогодні, згідно поста в Фейсбуці, все закінчилось добре. Всі живі і здорові, і я так розумію, що 17-річний брат продовжує користуватися своєю карткою без пригод. Але ти ж сам чудово розумієш, друже, що деякі ситуації простіше попередити, ніж потім розрулювати. Тож я вирішив поцікавитися в різних банках, а як можна так зробити, щоб ситуація не довела до тимчасового, ну принаймні, блокування картки родича за кордоном. Перше, і тут, на жаль, ти з цим нічого не поробиш, друже. Я колись вже викладав відео на цю тему, он воно в куточку, а також в описі під відео. Під фінансовий моніторинг може попасти будь-яка транзакція, що здасться банку підозрілою. Але перше, що можна і варто в першу чергу зробити, це заздалегідь попередити банк про ваші родинні зв'язки із родичем за кордоном. Бо більшість українців чомусь уявляють, що банк розглядає підозрілі операції із переказу грошей десь наступним чином. Підозрілий переказ. А давай перевіримо, це може бути його мама, тато, брат, сестра, донька, син, бабуся, дідусь, двоюрідний дядя, двоюрідна тьотя. Давай ми всіх їх перевіримо, і тільки якщо тоді виявиться, що це не вони, тоді ми, може, заблокуємо цей рахунок. Ні, друже, насправді це потрібно не банку, а тобі в першу чергу. Це як переходити дорогу в темну пору доби, в капюшоні, в навушниках, не дивлячись по боках, але по пішохідному переходу, уявляючи, що водій тебе побачить. Ну, Аналогія зрозуміла. Можна бути 300 разів правий, але яка в тому користь, якщо рахунок заблоковано? Тож, якщо ти розумієш, що в майбутньому ти будеш переказувати гроші своїм родичам за кордон, варто банк попередити про те, що ти і вони є родичі. З іншого боку, це, звісно, добре, але це не є панацея. Бо, як ти вже пам'ятаєш, банк може спитати майже за кожну транзакцію. І якщо ти вирішив перекидувати своїй дитині пару тисяч баксів, хоча офіційно ти отримуєш мінімалку і зарплату в конвертику, то може трапитись така ситуація, що банк спитає, а звідки ті гроші? І спитає саме тебе, бо ти ці гроші переказував. Хоча, повторююсь, основна неприємність в тому, що заблокована буде картка саме того, кому ти переказав гроші. Ну, типу така алегорія, от наче діти відповідають за гріхи батьків. Тож вибач, друже, якщо порада здасться занадто банальною, але щоб максимально убезпечити і себе, і свого родича за кордоном при переказі йому грошей, те, що треба зробити, працювати чесно. І якщо ти вважаєш, що таке твориться тільки в Україні, ну вибач, теж тебе розчарую. В Європі фінансовий моніторинг може бути значно гірший, ніж в Україні. Бо як не крути, але все-таки зручно, коли більшість питань можна вирішити або через додаток банку, або через месенджер, або на худий кінець по телефону. В Європі, скоріш за все, тобі прийдеться нозями йти у відділення банку. Так що, друже, ось такі новини на сьогодні. Бо хто попереджений, той вже озброєний. Якщо було цікаво, став вподобайку, заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.